Звичайно, ключова тема – це те, що відбувається зараз на Сході. Мова йде про Покровський напрямок, тому що і хлопці в ефірах говорять, і пишуть у себе в пабліках військові наші, і західна преса пише страшні речі, там, до прикладу, цитую видання The Telegraph, росіяни можуть окупувати Покровськ вже у вересні. Пане Євгене, ми можемо якимось чином...
Ну, до речі, абсолютно не погоджусь, абсолютно з цим не погоджусь.
Да.
От, е, те, що відбувається е, на Покровському напрямку, насправді доволі неприємно, але нічого катастрофічного, якщо чесно, я там не бачу. І оці всі апокаліптичні крики, от, мені здається, що е, тут два в одному. Там важка ситуація на одній ділянці фронту накладається на дуже грамотно продуману саме інформаційну кампанію, не нашу. От, е, справа в тому, що, е, що зараз робить взагалі російська пропаганда. До реального фронту зараз повернемося. Але що робить російська пропаганда? Всіляко применшує те, що відбувається в Курську, ніби там не тисяча квадратних кілометрів під нашим контролем, працює наша адміністрація в райцентрі, підкреслюю, райцентрі Суджа, от, е, чого не було з тисяча дев'ятсот сорок першого року, от, е, і, і так далі. А ніби там якась ледь не прикордонна перестрілка. От, а тим часом всіляко роздувається значення боїв за Покровськ. От які насправді абсолютно так само райцентр, як Суджа. <laughs> Але чомусь, е, ну, точніше, для росіян логічно чому. От в них задача мінімізувати інформаційний вихлоп від Курська і навпаки максимально роздути здатне значення їхнього наступу на Покровськ. От питання, чому наше суспільство на це ведеться. От, ну, про західних союзників у мене питань нема, вони взагалі дуже вразливі до російської пропаганди. От їхнє суспільство взагалі фільтрувати базар не вміють, що називається, а росіяни працювати з пропагандою дуже навіть вміють. Але чому ми не маємо досі цієї резистентності на третьому році Великої війни? Оце для мене, чесно кажучи, загадка. Чому в нас так легко ведуться на оцю абсолютно, насправді, нав'язану нам фальшиву російську дилему, оце співставлення Курська і Покровська, причому ще й на користь, що ну, подумаєш, той Курськ, зато ж Покровськ. Ну, я перепрошую, Боже збав, не хочу образити нікого з мешканців Покровська, яким я щиро співчуваю, не хочу образити це чудове українське місто. Але, ну, вибачайте, ну, ми вже втратили Лисичанськ, ми вже втратили е, Сєвєродонецьк. Е, далі були Соледар, Бахмут, Авдіївка. Ну, я перепрошую, ну і що? Це частина цієї війни. Навіть якщо ми втратимо Покровськ, що, до речі, ще не факт, про це до цього повернемося. Ну, чесно кажучи, це нічого стратегічно не поміняє. От, ну, це війна, і це не війна за місто Покровськ. От рівно так само, як це не була війна за місто Київ навесні двадцять другого року. Битви бувають за Київ, за Чернігів, за Покровськ, а війна за існування нашої країни. І якби, до речі, нам з військової точки зору е, мало сенс, наприклад, запустити орків в Київ, ну, значить, зробили би і це.
От, е, і е, коли вони посилаються на хлопців, які там от з окопів, е, ну, е, я був в їхній шкурі. Я знаю, що це таке, коли ти сидиш в окопі і тобі дуже важко. Люди втомлені, люди в суцільному стресі. От, е, і от коли ти сидиш в окопі, відбиваєш атаки, от, а командування тобі просто каже, тримайся. Да, от, от я так сидів в оточенні в Георгіївці, от і нам просто казали, а ви тримайтесь. Ну да, ми вижили, отримали за це ордени, а могло бути зовсім інакше. <laughs> От, але, е, але я до того, що в цей момент, звичайно, що ти розумієш в цей момент? Ти розумієш, що от тобі сюди в окоп ще двох таких, як ти бійців, от, і була б значно краща ситуація. А раптом ти чуєш, що вони замість цього десь на Курщині. Ну, в тебе абсолютно природна реакція. Це нормально. Е, ненормально те, що наше тилове суспільство це починає розганяти. Тому що от ми то в тилу, от, от той хлопець в окопі, він нас з вами зараз захищає. І, відпо-, і зокрема, він дає нам з вами можливість бути спокійними і працювати головою. І е, коли дивишся звідси з тилу, то розумієш одну просту неприємну річ. От не дарма ніякою війною, не тільки нашу, от ніякою війною ніколи не командують з окопу. Причому не командують не тільки рядові бійці з окопу, а не командують навіть комбати і комбриги. От саме тому, от для цього і в тилу сидить Генштаб, і для цього цей Генштаб, який володіє всією повнотою інформації. От і, ви знаєте, я не заздрю зараз Сирському чи Брагілевичу. От дуже, я дуже радий, що я не на їхньому місці. Бо оцим людям, які сидять в штабі, і які не ризикують кожної, кожної хвилини своїм життям, як той хлопець в окопі. Але їм доводиться приймати абсолютно страшні рішення. Їм доводиться приймати рішення, куди направити резерви, куди не направити, куди направити снаряди, куди не направити. От тому що, да, всі ресурси обмежені і по снарядах, і по людських резервах, і по всьому. І їм кожного дня, кожної години доводиться робити отакий складний вибір. І на це вони роками вчились, це їхня професія, тому в них вся повна розвідінформація по всьому фронту, і не тільки, власне, по фронту, і тому на них ця відповідальність. І я взагалі дуже не люблю спортивні порівняння стосовно війни, ну, бо це не спорт, бо гинуть дорогі, близькі нам люди. От, але інколи для пояснення воно все ж таки дуже зручно. От в шахах не важить, хто якими фігурами пожертвував, важить, хто поставив мат. І в цій війні теж якась одна сторона поставить мат. І ціна цього мата насправді страшна. Для нас ціна мата, якщо його поставлять нам, це існування нашої країни. Для росіян ціна мата – це існування кремлівського режиму. До речі, вони теж не переживуть поразку в цій війні. Росія переживе, Кремль ні. От і е, при таких ставках, да, на жаль, доводиться жертвувати фігурами. І цими фігурами бувають і якісь військові частини, і якісь міста. І, ну, на жаль, без цього війна не виграється. Це дуже страшно. Це, ну, Такі речі навіть проговорювати вкрай неприємно. Але якщо ми їх не будемо розуміти, нами будуть легко маніпулювати, ми будемо впадати от в оці всі зради, паніки, оці от емоційні гойдалки, і так програємо війну. От, а що стосується, власне, перспектив міста Покровська? Ну, вже абсолютно очевидно, що битви за сам Покровськ, міської битви, вже не уникнути. Я гадаю, що за найближчі пару тижнів орки до Покровська дійдуть. А от з цього аж ніяк не витікає, що вони його візьмуть. Або що вони його візьмуть швидко. Це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Дійти до Покровська і взяти Покровськ. От я нагадаю два сусідні міста. Часів Яр і Торецьк. До Часового Яру орки... Часів Яр, до речі, Часік, як ми його називаємо, наш Часік, він набагато менший за Покровськ. Так от, до Часіка орки підійшли чотири місяці тому. А за чотири місяці сам Часік вони так і не пройшли. От вони наразі за чотири місяці вони контролюють дві третини міста. Десь третина ще в руках наших захисників. І бій іде за кожний будинок, бій іде за кожний квартал. От абсолютно та ж історія з Торецьком. От до Торецька вони вийшли ледь не парадним маршем, там був дійсно прорив фронта. Ну да, вони дійшли до Торецька доволі скоро. Це було місяць тому. Вони вперлись в околиці Торецька, і за цей місяць вони навіть не зайшли в околиці. От бій іде саме рівно по окраїні міста. От так от з Покровськом та сама історія. Вони до нього дійдуть, дійдуть скоро, звідти, на мою думку, вже негайно треба евакуювати цивільне населення. Тобто в цьому сенсі, на жаль, ми Покровськ втрачаємо. Покровськ як чудове тилове місто. Я, я там бував сто разів за цю війну. От чудове місто, дуже живе. От, на жаль, да, цей Покровськ ми втрачаємо. Це, боюсь, вже неминуче. Але е, з цього ж ніяк не означає, що вони його взяли. От я гадаю, що буде рівно та сама історія, з часом, що з Часовим Яром і що з Торецьком. Вони до нього дійдуть, а далі почнуться дуже затяжні вуличні бої, де буде бій за кожний будинок, за кожний квартал, і навіть якщо вони його візьмуть, то за кілька місяців. Ну і якою ціною? Я нагадаю, що е, коли вони взяли Бахмут, в них після цього вагнери повстали, такі були страшні втрати. Коли вони взяли Авдіївку, в них після цього воєнкори стрілятися почали з горя. От, ну от, власне, Покровськ – це рівно така сама історія.